Вітаю, друзі. Ну що, в Україні майже ніхто не звернув увагу на те, що Washington Post повідомила з посиланням на 4 проінформованих джерела про те, що секретар РНБО, колишній міністр оборони, людина, яка проходить через Міндіч гейт, як той міністр оборони, на якого впливав Міндіч. Так от, пан Рустем Умєров, а очільник української перемовної делегації на цих самих мирних переговорах Сполучених Штатів, якось так паралельно, поки всі йшли процеси, проводив закриті зустрічі з директором ФБР та його заступниками. І от це якби підштовхує на різні думки. І от найцікавіше, що РНБО повідомило, що не може ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію. Знаєте чому? Тому що якщо підтвердять, питань стане більше. Якщо скажуть, що ні, можна впевнено гарантувати, що через деякий час американці зільють підтвердження, як Умєров знаходиться в ФБР, або фотки десь з'являться, і тоді черговий раз ще один чиновник Зеленського буде спійманий на брехні. Тому РНБО поки бере паузу і кушає твікс. Але навіщо Умєров зустрічався з керівництвом ФБР? Ну, почнемо з того, що ФБР 100% не займається мирними переговорами. Вони не займаються ані сісфаєром, ані виборами. Вони не займаються кордонами, умовами, обмінами, фінансування країни в повоєнний період, гарантіями безпеки. Ні-ні-ні. Всім цим не займається ФБР, вони займаються схемами, темами, грошима, махінаціями на федеральному рівні, рахунками, юрисдикціями, до яких має відношення Сполучені Штати. Але є ще два моменти, які дуже важливі. Персональна відповідальність і умови недоторканності, коли є індивідуальні гарантії. Коли дає захист держава, це завжди займається ФБР. Але тут ще одна цікава історія. Пам'ятаєте, на плівках Міндіча згадується Умєров, а от на фото, які викладав НАБУ і САП, були долари. Пачки доларів, на яких була надпись «Атланта» і «Канзас-Сіті». І це найцікавіше, тому що це стало зразу федеральним злочином. І ФБР цим займається. Тож, коли керівник української переговорної групи зустрічається не з Рубіо, не з Віткофом, навіть не з Кушніром, а з керівником ФБР паном Пателем, то тут розмова явно не про державні інтереси, а про окремі Якісь конкретні і якихось конкретних осіб. Можливо, мова йде про самого Умєрова, хоча злі язики розповідають, що він намагається домовитись не лише про себе, а, наприклад, питання цих доларів, щоб якось вивести з-під них Міндіча, Зеленського та інших близьких до Володимира Олександровича людей. Бо там і Чернишов, і ой, там може, якщо починати, можна не закінчити. А сісти можна навіть на строки більше, ніж сів Павло Лазаренко. До речі, хочу нагадати, що він таки сів за корупцію, але в Сполучених Штатах. Тому для Умєрова це окрема історія. По-перше, чому він зустрічався саме в Майамі? І чому ця історія викликала занепокоєння в Європі? По-перше, Washington Post фіксує найголовніше. Три поїздки Умєрова до Майамі для зустрічі з спецпосланцем Трампа Віткофа і всі паралельні зустрічі з ФБРівцями були, по-перше, не в офіційних структурах, не в приміщеннях Держдепу, не в Вашингтоні і мали не просто непублічний формат, а майже закритий. Про те, що Умєров, хочу нагадати, виїхав з України, дізналися журналісти, а в РНБО взагалі про це дізналися зі ЗМІ. Так от, навіть досі не дані документи, що він був у відрядженні. Бо він поїхав спочатку до Туреччини, потім ще, потім. Ну, таке відчуття, що людина шукала майбутнє місце для життя. І не лише собі. А Майамі – це класичне місце для багатьох неофіційних домовленостей і, скажімо так, місце, де знаходиться родина Умєрова. Більше того, там постійно проходять якісь історії, які можна провести як перемовні, але де-факто це буде, наприклад, обговорення зміни власного статусу. І, до речі, багато хто каже, що Умєров проходить можливість отримання американського громадянства. Тут є теж деякі несовпівпадіння. У нас багато хто журналістів писали з Лизик, із Банку, розповідали, що у Умєрова є американське громадянство. Саме це завадило йому стати послом України в Сполучених Штатах. Бо американці можуть спокійно спостерігати, як американець є міністром в уряді України, як американець є керівником РНБО, і навіть як громадянин Америки є представником України на перемовинах. Хоча вони самі вважають це безглуздям, бо розуміють, що на такого представника можна тиснути від всім чим завгодно, тим більше, що його родина знаходиться в Сполучених Штатах. Від несплати податків до держзради, і туди ти стаєш дуже плаский, як пластичний, як пластилин. І погоджуюся на багато що. Ну, це, як пам'ятаєте, коли Зеленський казав, ніколи в житті я не проголосую, не підпишу, вибачте, умови про корисні копалини, якщо там не будуть угоди про гарантії безпеки. Але показали йому деякі теки, деяку інформацію, і він все підписав. Якось так дивно. Мабуть, знову збіг обставин. Але Це гарантія, що це в Майамі зараз те, що відбувається, і те, про що пише Washington Post, це 100% не перемовини. Це підготовка умов для себе. Більше того, ключова деталь, яку не можна дійсно ігнорувати, це те, що майно, родина і Умєров останнім часом переважно в Сполучених Штатах. І це не є таємницею ні для кого. Це говорить тільки про одне. Умєров 100% не планує повертатися в Україну, бо йому точно нічого не загрожує в Україні, його не буде переслідувати влада, йому не вручають підозру. Чому йому? Галущенко не вручають, Гринчук міністру енергетики не вручають, навіть Єрмаку не вручають підозру, а чому вручать Умєрову? Теж є домовляшечки, тому ні. Але ж поки ні. Але на перспективу він вже думає. І тому Умєров думає головне. Він думає, що буде після. Його не дуже цікавить, що буде з Україною, що буде з які формати умов, перемовин. Він думає про себе. І це зрозуміло, бо це не перший випадок. Ні, Умєров дуже розумна людина, я зразу скажу, і він, мабуть, все прорахував. Які в нього перспективи в Україні у майбутньому, після всього, що сталося? Правильно. Тому він вважає, що його перспективи в Сполучених Штатах. Саме тому він купує там нерухомість, а не в Туреччині або в Україні. Хоча в Туреччині він теж шукав варіанти, але не знайшов. Але ще один цікава історія. Пам'ятаєте, який пункт з'явився в умовах, на що звернули увагу американці і про що у нас якось влада тихесенько намагалася там проскочити і повз, і майже не коментувала, не хотіла. Це про пункт про амністію за дії під час війни, не за військові злочини, а саме всі дії під час війни. За держзраду, за корупцію, за здачу інтересів, за роботу на іншу державу. Так, за все це під час війни. Цікаво, а зґвалтування, вбивства і торгівля наркотиками сюди теж входять? Чи це щось інше? Ну, просто цікаво, бо може розповсюджуватись на всіх. Так от, це 100% така собі індульгенція, яку туди внесли саме представники України, бо американцям це не потрібно було. Але цю ідею, коли продавили, прибрали ще одну ідею, яку американці хотіли запровадити, це історію про аудит. Аудит всієї допомоги, яку отримала Україна. Фінансову, військову, гуманітарну.
І оце дуже не сподобалось Володимиру Олександровичу і його представнику Умєрову. Тому, як ми знаємо, цей пункт зник. До речі, американці погодилися, мабуть, в обмін на те, що на щось погодилася Україна. На що тут дуже цікаво. Але багато хто каже, що це Умєров тільки для себе готує. Є припущення, що не лише. Єдине, що в Сполучених Штатах, якщо хтось думає, Зеленського не чекають. Питання в тому, щоб Зеленського не намагалися наздогнати в інших юрисдикціях, і саме тому є схожі умови, які, я не знаю, відверто кажу, але коли я запитав злі язики з Банкової, вони кажуть, ні-ні, це навіть нам невідомо, але ми знаємо, що свою позицію Умєров узгоджує з Зеленським. Так само, як вони знають, що Зеленський і далі комунікує з Єрмаком, а Єрмак постійно координує свої дії з Зеленським. Це для тих, хто думає, що Єрмак вже поза системою керування країною, і для тих, хто думає, що все вже закінчилося. Ні. Умєрова призначили очільником цієї структури по двох причинах. По-перше, він погодиться з американцями, в обмін щось отримає, він і його родина. Що отримає Зеленський, подивимось в перспективі, але Володимир Олександрович 100% своє не втратить. Якщо ви думаєте, що цим хтось зацікавиться із правоохоронних органів в Україні, заспокою вас. Ні, це не відбудеться. Якщо вважається, що цим займеться генпрокурор, як людина, яка обіцяла прийти за кожним, всі ж пам'ятають, але стала посміховиськом, теж ваше сподівання марні. Чому? Ну, тому що те, що відбувається в Генпрокуратурі, інакше як трешом не назвати. Бо, наприклад, його колишня заступниця Марія Вдовиченко стала першою заступницею, фактично другою після нього, першою заступницею генпрокурора України. Хочу нагадати, що її брат працює у військовій прокуратурі Росії. Батька має бізнес в окупації і громадянство. Ну, зрозуміло, 100% ця людина зацікавлена тільки в тому, щоб працювати на Україну. Вірю. От вірю як ніколи. Але якщо мені хтось доведе, що всі ці люди будуть займатися оцими питаннями, ну давайте будемо дорослими. Не будуть. Не тільки тому, що їм не потрібно, їм потрібно геть інше. І, до речі, це може співпадати з інтересами не лише Умєрова і Зеленського. І 100% не співпадає з інтересами України. Слідкуйте уважно за каналом, далі буде цікава інформація. Трохи згодом, коли я отримую всі підтвердження. Дякую вам, що дивитесь, що підписуєтесь, що ставите вподобайки, що коментуєте, що поширюєте відео. Але напишіть одну річ, як ви вважаєте, все ж таки, Умєров в Сполучених Штатах виключно захищав інтереси України, чи все ж таки вирішував свої інтереси? Напишіть вашу думку. Цікаво. Але головне, підтримуйте Збройні Сили України. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І запам'ятайте, єдина сила, яка запорукою того, що Україна є майбутнє, це ЗСУ. Тому всі ресурси на ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.